Команда з Костополя «Пілігрім» виборола перемогу у районному етапі змагань. Глава сім'ї Віктор Ковтун пояснює, що зі спортом у їх родині усі на «ти». Раніше на подібних змаганнях вони виступали разом зі старшою донькою, якій нині шістнадцять. Черга молодшого сина.
Тепер настала черга нашого меншого Андрія, який підріс і дуже завзято хоче змагатися в цих змаганнях. Наша мета завжди перемога в цих змаганнях. Виховуються діти, здружується сім'я.
Не новачок на подібних турнірах і родина Конощуків із Рівного. Спортивний азарт – це те, заради чого вони виступають на змаганнях. Син Євген розкриває таємницю сім'ї ентузіастів і каже, що на старті сильно хвилюється, однак на високий результат все одно сподівається.
Ми не перший раз беремо участь в змаганнях, але на рахунок басейну, от, плавання, то ми будемо перший раз приймати участь. Дуже цікаво, як це, що це.
Після жеребкування спортсмени переходять до участі в естафетах. На першому етапі командам доводиться розв'язувати завдання спортивної вікторини, а вже згодом демонструвати спритність та витривалість. Чотири роки у проведенні змагань під назвою «Мама, тато, я. Спортивна сім'я» була перерва. Нині їх відновили. Особливість такого спортивного свята у тому, що до участі запрошують усіх охочих, адже це не професійні змагання.
Тут як таких, скажімо, результатів немає, тому що це залежить від довжини естафети, і кожен раз міняється десь трошечки, Всеукраїнський центр міняє умови, тому не можна говорити, що десь там кращі, гірші результати показують з року в рік. Але е, тенденція говорить про те, що на всеукраїнських змаганнях перемагають ті сім'ї, е, де є батьки, діти, професійні спортсмени.
За підсумком обласних змагань перемогу здобула команда «Чайка» сім'ї Вавулічів з Рівного. Вони презентуватимуть нашу область на всеукраїнському етапі змагань у Володимир-Волинському. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».